Так, всім привіт! Мене звати Олександр, і ви на каналі Зердава. Сьогодні ми поговоримо про технологію Samsung DeX. технологію, яка дозволяє розширити можливості вашого смартфону, поєднуючи його з мобільності та можливостями вашого комп'ютера. Питаєте часи, коли єдиним нашим засобом для роботи і розваг це були персональні комп'ютери. Мовно, ця епоха закінчилася так званим закінченням епохи ери пост-ПК. Все більше і більше людей почали переходити на мобільні пристрої, які стають їхнім центром цифрового життя. А архітектура ARM, яка вже давно використовується в андроїх пристроях, завойовує нові вершини. Apple представила чіпи m серії що стали проривом в їхніх комп'ютерах. А Microsoft продовжує адаптувати Windows під ARM-архітектуру. Але ж повернемося до Android. -а. Ця платформа дозволила зробити ставку на arm архітектуру ще з самого початку, що дозволило смартфонам перетворитися на потужні інструменти згодом. У 2017 році Samsung разом з виходом лінійки Samsung Galaxy S8 представляє технологію Samsung DeX. Ця технологія показала, що смартфон можна використовувати не лише як телефон, але й як справжній персональний комп'ютер. І ось кадри із цієї презентації, давайте поглянемо, як це виглядало на той час. Hey, John, are you ready to show off how awesome Dex is? Hey, Suzanne, absolutely. Let's do this. Accessing Samsung Dex is super simple. It's literally plug and play. Or well, for my busy work life, more like plug and work. And check this out. When Samsung Dex launches, I can use face recognition to unlock my phone to get into my desktop experience. All I do here is click, look at my phone, and I'm in. А тепер давайте поглянемо, як це виглядає в 2024 році, що змінилося з того часу, які з'явилися нові функції, і чи можна вважати це справді заміною персональному комп'ютеру. Давайте ж в цьому розберемось. Samsung Dex пропонує робочий стіл, схожий на Windows та launchpad, подібний до MacS, який демонструє всі застосунки, встановлені на пристрої. Кнопка пошуку, режим багатозадачності, звичний до Android. IOS. У правому нижньому кутку розташована мовна панель, при натисканні якої відкривається додаткові налаштування, на які можна переглянути гарячі клавіші, кнопка швидкого скріншоту, як всього екрану, так і певної частини. Панель звуку, яка дозволяє змінити гучні системи, так і окремих частин, дзвінка системних звуків. Також можливо змінити джерело медіаданих, наприклад, щоб звук відтворювався із колонок монітору. Шторка повідомлень для швидкого доступу до бездротових з'єднань. Давайте відкриємо налаштування мережі в новому вікні та обслуговування в іншому. Таким чином, бачимо, що можемо відкривати вікна та керувати ними, наприклад, закріпити поверх інших вікон. Для роботи з файлами відкриємо мої файли. Зверху знаходяться відсортировані файли за типом. Файлова система дозволяє працювати з флешками, жорсткими дисками, хмарними сховищами, такими як Google Drive, OneDrive, або підключитися до локального сховища. Саме в знаходиться звичайний кош. Давайте відкриємо браузер в режимі ПК. Тут підтримується повноцінний режим, тобто сторінки можуть відкриватися як в ПК. Давайте, для прикладу, відкриємо YouTube, і ми бачимо, що тут нас зустрічає не мобільна версія, а звичайна версія, якби ви працювали з ноутбука. Єдине, що мені не вистачає, це розширення. Якби не було поширення, то взагалі не було б ціни цьому браузеру. Також в цьому браузері зручно працювати з офісними застосунками. Так, наприклад, давайте відкриємо Google Docs. Перш за все, варто відзначити можливість працювати з Google Docs у настільному інтерфейсі. Ми можемо підключити смартфон до монітора, клавіатури та мишки і отримати повноцінне середовище для роботи. Тут доступні всі функції, як у браузні версії на ПК: форматування тексту, робота з таблицями, коментування, а також перегляд і відновлення історій змін. Ще одним важливим аспектом це є те, що всі наші файли завжди синхронізовані за допомогою Google Drive. Також гудокс чудово підходить для тих, хто працює в командній роботі, тобто ми можемо разом з колегами в реальному часі обговорювати правки через коментарі та швидко впроваджувати відповідні зміни. Також ми можемо працювати дуже чудово в Samsung DeX і з Google таблицями. Тут можна так само працювати і в командній роботі, і синхронізація з Google Drive, і автоматичне збереження. Також тут є і підтримка формул таким чином, завдяки підключеній мисці та клавіатури, ми можемо чудово працювати з нашими таблицями. Також Samsung DeX чудово працює із презентаціями, ми можемо вибрати будь-який шаблон. Для нашої презентації. Ще чудовою можливістю тут є те, що ми можемо відкрити в браузері якусь вкладку, вибрати картинку, яка нам сподобалася, її скопіювати і вставити в нашу презентацію. Якщо вам не подобаються Google Документи, ми можемо вибрати будь-який застосунок, це може бути і Microsoft. Мені, наприклад, особисто подобається використовувати Canva для створення презентації, і, як бачимо, вона тут чудово працює. Також ми можемо працювати і з іншими веб-застосунками. Давайте, наприклад, підключимось до особистого сервера, підкриємо Home Assistant – стосунок для керування розумним будинком. Тут ми можемо повноцінно переключатись між вкладками, редактувати код, вносити відповідні зміни до нашого Home Assistant. Якщо вам цікава ця тема про особисті сервера, так звані Home Lab, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також для Samsung Dex чудово підходить використання терміналу. Самим популярним терміналом це є Termux, це Linux-термінал, який адаптований для Android. Він працює як оболонка, Bash або ZSH, надаючи доступ до командних утліт і репозиторію пакетів через пакетні менеджери. Інсталювати пакети можна понад 2000 програм і бібліотек, включаючи мови програмування. Можна писати код у Python, Bash або C++ і запускати його безпосередньо на пристрої. З легкістю проводити адміністрування CCH сервер дозволяє віддалено підключатися до пристрою, а клієнт OpenCCH – до зовнішніх серверів. Також можна створювати і виконувати Bash-скрипти для автоматизації процесів. Таким чином, ми бачимо, що термінал це потужний інструмент для програмування. Якщо вам недостатньо тих можливостей, які надає Samsung Text, ви завжди можете підключитися до вашого ПК віддавно або до віртуальної машини, яка розвернута на якомусь сервері, і використовувати всі переваги операційної системи. Наприклад, вам потрібно під Windows якась програма, або ви хочете зіграти якісь ігри. Єдине, що вам потрібно, це дуже хороше з'єднання інтернету для стабільної роботи. Тут чудово йдуть нативні Android-ігри. Для цього нам потрібно підключити лише джойстик. і ми можемо грати будь-які ігри, які підтримуються Android. Це і GTA Vice City тут чудово йде, GTA San Andreas ми можемо грати. Тобто ми підключаємо наш телефон до монітору і граємо, як за повноцінним ПК. Єдине, що під час режиму Samsung Dex я замітив, що падає трошки продуктивність і іноді бувають маленькі фрізи час від часу, але це є не критично. Але насправді ігри для Android їх не так багато і більше каталог можна отримувати за допомогою емуляції різних приставок. Давайте про це поговоримо більше. Ну, і, звісно, перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про емулятори це Duckstation 1. Цей емулятор покликаний емулювати PlayStation першу частину. Він є open source проєктом і розроблений для сучасних систем. Насправді, він має багато переваг. Це і підтримка високої роздільної здатності, покращену графіку, також він має багато можливостей для налаштування ігрового процесу. Ми можемо підключити два джойстика і грати парно, Це також він підтримує. Серед переваг також те, що він мультиплатформений, його можна запускати як на Android, macOS, так і Windows. Ну І саме головне, що з емуляцією 1 PlayStation ми отримуємо понад 2400 ігор, які були випущені для цієї платформи. Це включає як популярні, так і менш відомі заголовки з різних жанрів, таких як екшен, РПГ, гонки, спортивні ігри та інші. PS1 була однією з найбільш полових консолей в історії відеоігр, і багато з цих ігор стало відповідно класикою. І наступний емулятор, про який не неможливо сказати, це емулятор PlayStation 2, Звісно, PlayStation 2 була однією з найуспішніших консолів історії відеоігр, і за весь час її існування було випущено понад 3800 ігор, це включаючи широкий спектр жанрів і типів ігор. Від екшен ігр, рольових, спортивних, навіть музичних симуляторів. Деякі з них стали культовими і залишили великий вплив на індустрію відеоігор. Aether SX2 це популярний емулятор PlayStation 2 для Android. Він дозволяє запускати більшість ігор PlayStation 2 на мобільних пристроях, надаючи хороший рівень продуктивності та сумісності. Це один з найкращих емуляторів для PlayStation 2 на Android, особливо для потужних пристроїв. Основними характеристиками можна відмітити, що він дуже особливо добре працює на потужних процесорах, наприклад, Snapdragon 865 і вище. У багатьох іграх можна отримати значне покращення графіки порівняно з оригінальними. Також він підтримує велику, точніше, високу роздільну здатність і дає змогу насолоджуватись іграми з більш чіткими текстурами та деталями. Підтримує, звісно, підключення зовнішніх контролерів через Bluetooth або USB otg що дозволяє використовувати контроль PlayStation або інших пристроїв. Загалом на PlayStation 2 було дуже багато класних ігор. Наступний емулятор, про який варто сказати, це, звісно, емулятор Yuzu, який емулює Nintendo Switch. Тут, звісно, можна пограти невимогливі ігри як Super Mario. Можна зіграти Соніка або Зельду, але цей емулятор є дуже нестабільний. Тут часто трапляються просадки в важких іграх. Звісно, можна запустити і Віймака в 15 ФПС, але комфортною грою ми не можемо назвати. Ну і враховуйте, що Samsung Dex також забирає потужність пристрою. І останній емулятор, про який сьогодні варто зазначити, це Winlator, якщо я його правильно вимовляю. Це емулятор Windows, тобто він дозволяє встановити на наш Android пристрій повноцінну Windows-систему і запускати в ній x86 програми. Давайте, для прикладу, запустимо ігру Генерали. Як бачимо, вона запускається, і ми можемо запускати не тільки ігри, але й друге програмне забезпечення, яке, наприклад, було записано для Windows, що значно розширює наші можливості. Отже, ми подивилися які можливості нам надає в 2024 році Samsung Dex, як бачимо, технології змінювалися, технології розвивалися, але залишається одне головне питання: чи достатньо цих функцій, які представили нам в 2024 році, для того, щоб замінити наші персональні комп'ютери? Ера постпека стала реальністю, навіть якщо ми цього й не помічали. Щоб підсумувати, я хочу залишити вас з думками людини, яка передбачила це багато років тому. Перед вами фрагмент із інтерв'ю Стіва Джобса, який розповідає про наступаючу еру постпикати. Mm -hmm. Is the tablet going to be eventually replace the laptop, do you think? There are a lot of people who say, well, you'll never do content creation on it, for instance. Talk about what you think, where it's going. Not just the iPad, but the tablet itself as a, as a form factor. You know, um, I'm trying to think of a good analogy. when we were an agrarian nation, all cars were trucks because that's what you needed on the farm. but as car as vehicles started to be used in the urban centers and America started to move into those urban and then suburban centers, cars got more popular and Innovations like automatic transmission and power steering and things that you didn't care about in a truck as much uh, started to become paramount in cars. And now, probably, I don't know what the statistics are, maybe one out of every <clears throat> 25 vehicles, 30 vehicles is a truck, where it used to be 100%. Uh, PCs are going to be like trucks. They're still going to be around, they're still going to have a lot of value but they're going to be used by one out of x people and when you say pc just so i'm clear you're, it's no, not pc versus mac you mean i mean personal, personal computers, computers and you're including laptops and desktops yeah. okay and and this transformation is going to make some people uneasy people from the pc world like you and me it's going to make us uneasy because uh, the pc's taken us a long ways it's brilliant. But, and we like to talk about the post PC era, but when it really starts to happen, I think it's uncomfortable for a lot of people. And because it's change and a lot of vested interests are going to change and it's going to be different. So I think that we're embarked on that. Uh, is it the iPad? Who knows? Will it happen next year or five years from now or seven years from now? Who knows? But I think we're right? I mean, it's a longer process than that, isn't it? Sure. Так, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу Samsung DeX і наступаючої ери постпика. Як ви собі її уявляєте? Yeah. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам.